Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже просили подивитися питання, яке стосується Харкова. Чи не буде якогось жорсткого наступу на Харків з метою захопити Харківщину, окупувати Харківщину? Тому що губернатор Білгорода зараз евакуйовує приграничні села. Дехто з моїх підписників та глядачів, які дивляться мене з Харкова, переживають, що це, можливо, підготовка до якогось масштабного наступу саме з тієї сторони на Харківську область і, відповідно, потім на Харків. Я би хотів подивитися, чи дійсно таке може відбутися, чи це просто якесь залякування свого роду, або навпаки, просто вони переживають, що можуть бомбити активно по Білгородській області. Я би хотів подивитися, чи є загрози наступу на Харків. Для цього я візьму три різні колоди. Активної, дуже сильної та жорсткої. Я знаю, що там відбуваються постійно бої, прильоти, атаки, але я би хотів подивитися, наскільки серйозним і жорстким може бути наступ на Харків, і чи буде він взагалі. Так, добре, на Таро я витягую 4 карти. На циганській колоді я також витягую 4 карти. Давайте подивимося з вами. Так. І на гральній колоді я витягну додатково 3 карти. Давайте ми це питання з вами розберемо. Добре, стосовно наступу на Харків, чи реально таке може відбутися? Добре, дивимося. Перша карта – вісьмірка мечів. Карта жорсткості, карта агресії, карта окупації, карта безвихідних ситуацій. Така трохи тяжка, небезпечна карта. Щось похоже може готуватися, щось схожого роду характера. Але все залежить від інших карт. Далі, карта зорі падає, карта звізди, 17-й аркан. Карта інтриг, карта неясності, нечіткості, якась містика десь, можливо, якісь непередбачувані обставини. Далі дивимося. Дев'ятка кубків, карта благополуччя, карта спокою, карта миру, хороша карта. І карта сонця падає. 19-й аркан. Сонечко. Хороша карта, позитивна. Ну, позитив переважає. Вісьмірка мечів – це карта агресії, але інші карти, ну і зоря – це теж не дуже хороша карта. Ну, вона така, вона не то що негативна, вона більше про якісь інтриги, секретики. Але дев'ятка кубків і карта сонця – це дуже позитивні. Тим паче, якщо випав аркан сонця 19-й, він є досить сонячним, світлим. Тобто я би сказав, що все-таки з Харковом і Харківською областю більше ситуація показує, ніби все буде добре. Що вони не захоплять, що Харківська область їм не по зубам. Дивимося на циганській колоді.
Карта болезні падає, карта хвороби, карта виснаження. Можливо, задача інша. Можливо, задача не захопити Харківську область. Можливо, задача от якраз на істощення працювати, на виснаження. Виснажити максимально ЗСУ, які знаходяться там, по харківській лінії оборони, для того, щоб потім заходити на інші території. Можливо, в цьому причина от, робота, праця на істощення. Дивимося далі. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Непогана карта. Досить непогана. Карта возлюблена і карта сильної жіночої енергетики падає. Карта скорбі. Ну, карта скорбі трохи псує картину. Карта скорбі – це смертельні загрози, це смертельні удари, це атаки. Знову ж таки, по Харківській області. Тепер дивимося на гральній колоді. Валет хрестовий. Карта молодого чоловіка. Карта сильної молодої чоловічої енергетики. Хороша карта. Позитивна. Дуже позитивна, дуже хороша карта. Це карта сили. Далі, король піковий, карта ворога з іншої сторони. Ворожі удари, ворожі атаки, агресор. Боротьба двох характерів між собою. І ще одна карта, дивіться, яке співпадіння знову, трійка червова. І тут що зображено? Теж зображено сонечко. Так що ось такі от два сонечка для Харкова і Харківської області. Харків'яни, жителі Харківської області, нехай це сонечко світить вам яскраво, мирно та позитивно. І надіюся, що так воно і буде. Тобто я не бачу прямо таки чорноти якоїсь там захоплення, прям потужного якоїсь Харківської області. Ну не бачу я такого, що зараз відбувається на Донбасі. Тут два сонечка позитивні. Ну є, звичайно, карта скорбі є, вісьмірка мечів є, король піковий є, болезнь, карта болезні є. Але все одно позитив переважає. І на двох різних колодах випали карти сонечків. Дуже хороші, дуже позитивні. Так що зараз моє звернення, ну, я звертаюся до всіх жителів України, але в тому числі до тих, хто мене дивиться з Харкова. Нехай сонечко яскраво вам світить, нехай воно вам дарує тільки добро, мир та позитив. Побільше всього хорошого нехай у вас буде, жителі Харкова та Харківської області. І нехай це сонечко яскраве, світле та позитивне захищає вас і ваші сім'ї, і ваші будинки від всякого негативу. Карти, я би сказав, такі, є десь часом напружені, але якщо сказати от конкретно от відповісти на питання, чи захоплять, чи буде якийсь там сильний чорний потужний наступ на Харківську область і на Харків, то я думаю, що ні. Принаймні до кінця року цього не буде. Давайте обумовимо до кінця року. А там я сподіваюся, що все це безумство якомога швидше завершиться. Якомога швидше. Все одно треба вірити та сподіватися, що мирні часи таки нарешті настануть.
Я бажаю всім побільше позитиву, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Пропонуйте нові теми для ефірів. Бажаю всім мирного неба над головою і всього найкращого. Так що, жителі Харкова, я вам також посилаю побільше позитивної енергії та позитивних вібрацій. Побачимося в нових прогнозуваннях. Всього хорошого вам, до зустрічі!